Всім доброго дня, дівчатка. Сьогодні хочу вам зняти гарне відео. Покажу вам ось новий заборчик, покажу вам ось нові квіточки свої. Но піде тема не для цього. Діло в тому, що зараз проблема з водою, і їх треба поливати. І не тільки цвіточки, а треба і картошечку поливати, і все, що у нас є. І що ми придумали? Нема води. Ми хотіли купити бочку для води, тому що полива у нас багатенько. Ось о полив, картошку ось о. І що ми придумали? Придумали поставити скважину. Ось о, хлопчики нам принесли скважину, устанавлюють. І в нас буде своя водичка, того що невигодно купляти бочки. Ми купляли бочки, сестра купила бочку, в нас стоїть зараз 7 тисяч та бочка, то лучше провести скважину, ось о, і буде ось о в нас кран недалеко, і це буде тут у нас скважина. І якщо нема води тут, то ми хоча б зможемо покормити курочок, попоїти, полить картошечку. Так що оце сьогодні таке у нас відео. Потім засніму вам відео, як уже буде у нас бігти водичка. Так що всім гарного дня, будьте всі здорові.